Відтепер у ЦНАПах після оновлення даних видаватимуть військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Що передбачає ця послуга та за яких умов можна отримати такий документ, дивіться у наступному сюжеті.
Вже понад місяць у центрах надання адміністративних послуг є можливість здійснити оновлення військово-облікових даних. А відтепер тут можна отримати й військово-обліковий документ із ку ар-кодом, за яким можна перевірити актуальність даних. Зробити це можна в тому випадку, якщо усі військово-облікові дані особи наявні та вірно внесені до єдиного державного реєстру.
З понеділка цього тижня Мінцифра запровадила електронний військово-обліковий документ. І тепер військовозобов'язані, коли оновлюють свої військові облікові дані, то через Дію підтягуються два документи. Якщо дані оновлені в Т Ц К, то тоді підтягується єдиний, вірніше електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Якщо дані не оновлені в Т Ц К, то тоді людині підтягує витяг про оновлення військово-облікових даних, який передбачає все одно візит до Т Ц К.
Аби скористатися цією послугою, людині слід звернутися безпосередньо до центру надання адміністративних послуг та мати при собі декілька документів.
Військовозобов'язана особа для того, щоб оновити свої дані, має е, принести документ, посвідчуючий особу, да, тобто паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, номер мобільного і телефон, на який е, приходить код, да, смс-очка, який ми вносимо, це код підтвердження.
Отримати військово-обліковий документ із ку ар-кодом у ЦНАПі можна орієнтовно за п'ятнадцять хвилин. Він вважатиметься дійсним протягом року з моменту оформлення.
На сьогоднішній день в порівнянні з двадцятого травня набагато більше стало військовозобов'язаних звертатися для оновлення даних. Ну, наразі ми станом на вчорашній день вже оновили дві тисячі чотириста п'ятдесят військовозобов'язаних, з них біля двохсот жінок.
Довго стояла черга?
Ні, я прийшов, одразу зайшов, нікого не було.
А скільки взагалі проходила процедура?
Та хвилини чотири-п'ять, мабуть, максимум. То позавчора було багато людей, я заходив, то пішов далі.
Була черга, ну хвилин п'ятнадцять-двадцять.
А скільки взагалі проходила процедура?
десять хвилин десь.
Це для... зручно для вас?
Та зручно, да, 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 отримав, от, є, все.
А я не знаю, як це все має відбуватися, чесно. Мені ніхто нічого не пояснював. Я сам студент, взагалі не маю ніякого поняття, як це все має відбуватися.
Проте військовозобов'язаних наполегливо просять не плутати ВІН-код з ку ар-кодом, адже перший можна отримати виключно у територіальних центрах комплектування.
Дуже багато людей звертається з питаннями про, чи це є ВІН-код. Ні, ку ар-код – це є ку ар-код, який присваюється як у всіх документах, які, скажімо, да, ми завантажуємо через Дію. А ВІН-код – це є ВІН-код. ВІН-код присвоює виключно працівники Т Ц К.
Анна Харабара та Модня ТВА.